Сьогодні спілкуємося із головою Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Іваном Семераком. Вітаю вас, пане Іване, у Бродах.
Доброго дня. Дякую.
Е, Сьогодні ми стали свідками та учасниками урочистого відкриття волонтерського центру під егідою Товариства Червоного Хреста у Бродах. Чому саме сьогодні Товариство Червоного Хреста відкриває такі центри? У чому побачили необхідність для таких місць зустрічі волонтерських команд?
Е, Перш за все, Товариство Червоного Хреста України активно підтримує нашу молодь. Це наше майбутнє, це наші волонтери, це агенти змін. Власне, для того, щоб приносити нові ідеї, реалізовувати нові проекти, бути обізнаними в проектній діяльності, мати можливість писати гранти, подавати свої пропозиції на рівні територіальних громад і працювати з владою. Для того ми маємо таку можливість і вбачаємо необхідність відкривати волонтерські молодіжні простори для підтримки, власне, молоді в громадах і для реалізації тих ініціатив, яка є в кожній громаді.
Коли постало питання про відкриття волонтерського центру у Бродах, які завдання покладені на цю волонтерську команду, яка тут буде працювати, зустрічатися, будувати якісь плани на майбутнє?
Також хочу зазначити, що співпраця з владою дає свої позитивні результати. Дякуємо за підтримку. Власне, ті пропозиції, які ми почули від молоді, і зумовили сьогодні відкриття такого простору. Більш того, в нашій організації вже достатньо багато фахівців різних напрямків. Це і психосоціальна підтримка, це є фахівці з мінної небезпеки, це наші інструктори з першої допомоги, де ми, як Товариство Червоного Хреста, маємо можливість проводити ті активності і навчання населення щодо тих видів діяльності, яку ми проводимо. Тому нам дуже важливо, щоб громади були обізнані із діяльністю Товариства Червоного Хреста України і з тими проектними напрямками, які ми запроваджуємо в регіоні.
Розкажіть більше про співпрацю із Золочівською районною філією Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Зокрема, як вони себе, як ви бачите на рівні області, як вони працюють, зокрема і в Бродівській громаді.
Філія є нашим структурним підрозділом, але вона фактично працює вже дуже і дуже давно в Бродах, так, скажімо, і коли Товариство Червоного Хреста асоці... асоціювалося як лише в спроможності видачі гуманітарної допомоги, то сьогодні через ті напрямки і проектну діяльність, яку ми можемо запроводити, запроваджувати в регіоні, ми маємо більш ширші можливості. Тому, власне, і робота з молоддю, і навчання населення щодо першої допомоги, і підтримка з психосоціальної підтримки, і наші соціальні працівники, власне, дають можливість залучати нових активних людей, розвивати наш і волонтерський рух, і потенціал, і Власне, допомагати громаді в її розвитку і підтримці тих вразливих категорій осіб, які є сьогодні в тих територіальних громадах. Хочу зазначити, що напрямок Пі Ес Пі Ю, це якраз власне напрямок розвитку молоді в громадах, дає можливість проявляти молоді ініціативи, які ми розглядаємо і в подальшому фактично можна їх реалізовувати при тих потребах, які зазначені в при таких ініціативах. Тому ми очікуємо також і зворотнього зв'язку, і підтримки, і залучення інших спільнот, влади, бізнесу до таких спільних процесів, які в подальшому дадуть позитивні зміни та і допоможуть розвитку регіону.
Ще таке запитання, що ну, зазвичай ми звикли, що працівники і волонтери Червоного Хреста – це переважно такі зрілі професійні люди. А от зараз ви саме в пошуку молоді. Чому?
Так як я вже зазначив, молодь – це такі агенти змін, так, це рушійна сила наша. Ми не визначаємо чи не покладаємося на якусь певну категорію населення, тому що, в принципі, в час таких сьогоднішніх викликів кожен громадянин є волонтер. І, власне, ті волонтери, які можуть проявити ініціативу, які можуть кожного разу долучатися до нашого червонохресного руху, є для нас приємними і такими, які в подальшому стають і фахівцями, і координаторами тих проєктів, напрямків, які в нас існують в організації.
Одним із напрямків роботи вашої організації, Міжнародної організації Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця є відновлення родинних зв'язків. На жаль, ми у нашій Бродівській громаді, і зрештою така ситуація в цілому по Україні, маємо багато військовослужбовців, мабуть, і цивільні люди, які сюди переїхали, втратили зв'язки зі своїми рідними. Військовослужбовці вважаються зниклими безвісти. Чим ви, як організація, можете допомогти їхнім родинам у пошуку і відновленні цих родинних зв'язків?
Ми розуміємо і потреби і виклики в, в такому напрямку. Товариство Червоного Хреста України також в своїй діяльності має службу відновлення родинних зв'язків і пошук зниклих безвісти, власне, де можуть всі звернутися і проконсультуватися, як мати можливість відкрити справи, які потрібно подати дані, тому що інформація конфіденційна. Власне, інформація зберігається лише в координатора цього напрямку. Також ми ці родини підтримуємо Протягом всього періоду, скажімо, перебування з нами як з організацією, яка може допомогти і залучити допомогу, здійснюється супровід протягом року. Більше того, ми через наших міжнародних партнерів кожного разу здійснюємо для них періодично заходи для родин, для дітей, власне, для того покоління, яке десь, ну, переживає важко там втрату чи немає інформації про своїх рідних і близьких.
Ну і ваші побажання нашій волонтерській команді, так, яка, власне, отримала такий гарний затишний дім для своїх зустрічей, для своєї праці.
Власне, я також дуже вдячний нашій голові Кривчук Марії Юрківні, нашому фахівцю Юлії, всьому волонтерському складу, команді, які дійсно, як було сьогодні зазначено, в такий короткий період зробили дуже багато. І, власне, також і для молоді. Ми очікуємо, щоб цей центр жив. Ми бачимо місце, в якому центр знаходиться. Це така, я би сказав, потенційна база для того, щоб ми вивчали нашу історію, знали українську пісню та сповідували наші українські традиції. Якісь нові ідеї, це, це завжди це молодь, це нові ідеї, та, власне, могли реалізовувати ті бажання і виявляти той потенціал, який є в громадах. Я вважаю, дійсно, перед тими новорічними святами, перед Різдвом, нехай ця а, така феєрія відбудеться і в очікуванні перемоги, власне, дає можливість нашим молодим, майбутнім фахівцям проявити свої здібності. Тому всім бажаю нам успіху, удачі, натхнення і перемоги.
Щиро дякую вам за цю розмову, за візит у нашу Бродівську громаду. Запрошуємо приїжджати ще. Веселих свят.